Привіт! Приїхала в продуктовий магазин. Називається він Freshko. Хочу вам трошки показати, тому що в цьому магазині часто бувають продукти навіть з України, і навіть я бачила київський торт. У нас через дорогу є магазин Старський, про який я вам знімала, вже його показувала. Це польський магазин, в якому продається багато українських продуктів, польських продуктів. І я його дуже люблю і часто туди ходю. І це відео вам сподобалося, набрало багато переглядів. І зараз я приїхала в Freshko, мені треба дещо купити, і теж вам покажу, що там є. Може, вам буде корисно, може буде просто цікаво. Тож ходімо зі мною в Freshko за продуктами.
Це мережа магазинів по всій Канаді. Мені здається, по всій Канаді. Я не знаю, чи є у вас в інших провінціях такий магазин. Напишіть, мені цікаво.
Так, перше, що хотіла показати, це оця ікра. Ми її, до речі, нарешті взяли, спробували, і вона дуже смачна. Її тут, скільки її тут? Півкіло? Півкіло, да, ось півкіло. І коштує вона шістдесят шість доларів. Плюс так, є ще така маленька. Вона якась така пожмакана, ця маленька. Маленька коштує тридцять два долари. І ще одна тридцять доларів. Ну, не знаю, яка вона. Ось ця, звісно, в порівнянні з тими дуже класна. Вона прям вже засолена, її просто береш, розморажуєш і кушаєш. Вкусненько. Так, ще я дивлюся на оці ракушки. Я не знаю, якщо хтось колись брав їх, це сім доларів вони коштують. Напишіть, чи це смачно, не знаю. Мені здається, що це якась фігня. А, а якщо ви куштували, то напишіть, там прям в ракушки така начинка. Креветки вісімнадцять доларів. Ось такі. Ще різні мідії. Ну, таке.
Так, оселедець оцей, він просто жахливий, він такий кислючий. Я побачила, що він маленький, подумала, що це щось подібне до Матіаса чи цього оселедчика Івасі, я не пам'ятаю, як він називається. Але воно дуже кисле і реально тут проблем з оселедцем. Оселедця смачного немає просто ніде, навіть в Старські. Так що краще купити, наприклад, скумбрію і засолити її. Я так роблю, дуже смачно виходить. А це ось взагалі якась риба солена, як типу тараньки чи що, я не знаю. Я таке ніколи тут не купляла, та й взагалі таку дуже солену рибу я не їм. Але ось для вас познімала, думаю, що буде цікаво. Якщо хтось таке купляв, їв, напишіть. Я раніше, до речі, любила дуже тараньку з пивом, а зараз я вже собі цього не дозволяю, бо дуже солене.
Куряче філе є десять доларів. чотири кусочка, це взагалі недорого. Це взагалі дуже дешево. І Це ось краще взяти. Так, ну чай Ахмат.
Так, ми спочатку приїхали, не могли знайти чай, який нам подобається, але цей Ахмат, особливо цей зелений з кардамоном і з бергамотом, чорний чай розсипний, я дуже люблю, я його просто обожнюю. І ми завжди його купляємо. Наприклад, в таких великих магазинах, як Walmart, там тільки чаї в пакетиках і якісь дуже дивні. А оця кава з кардамоном дуже смачна. Спробуйте, якщо ви десь тут і любите каву з кардамоном. Також тут є купа китайського, ось, наприклад, якийсь чай китайський з молоком. Не знаю, що це, як це, не пробувала ні разу, але ось побачила, ще є ось якийсь молочний напій, чи що це таке. Ні разу не пробувала, і мені здається, що це просто така хімія хімозна, але, може, я помиляюся, ну, не знаю. В общем, я цього не куштувала і не збираюся. Може, колись все-таки щось куплю вам показати. Оцей напій я брала, мені подобається він, але дуже рідко ми його так беремо, щоб, знаєте, коли щось незрозуміло, чого хочеться. Ось іще боба чай. Хтось відкрив взагалі нормально, оце хтось відкрив чай, попили, поставили, ну, всьому вся Канада. Вже чересчур деякі люди вільно себе поводять, я не знаю, як так взагалі можна робити, ну, але ладно. Хто слідкував за канадськими новинами, то літом ви бачили, що тут і не таке робили деякі люди на пляжах. Ось якийсь молочний напій, я ні разу цього теж не купляла, просто для вас познімала, позаглядала по цих рядах. Іноді буває, щось хочеться такого незрозумілого, але ну, якби тут поки нічого я не вибрала, це якісь свинячі, не знаю що. І ось я ще, дивіться, побачила насіння, таке китайське насіння, такі з білими полосками сімки. Я пам'ятаю, в селі колись одного разу десь там в когось отакі сімки виросли, ми були такі в шоці, що такі сімочки не просто чорні насіння, а з такими білими. Але мені воно не подобається, я більше люблю просто чорне. Дуже багато всілякої лапши швидкого приготування, рамен, ну, типа мівіна ми її називаємо. Ну і, звісно, великі, огромні просто пакети, мішки рису різних сортів, тому що, ну, Канада мультинаціональна країна, тут, тут дуже багато людей, які просто цей рис їдять тоннами. Також багато якихось гострих перців, гострих приправ і різноманітних приправ, індійських, арабських, дуже багато всього. Ось навіть я знайшла далмо, написана греческа далма. Хоча раніше я думала, що далма – це якась грузинська страва.
Ну і куди ж без польських продуктів? До речі, чи знали ви, що тут в Онтаріо найбільша полонія, найбільша полонія у усій Канаді? Полонія – це діаспора. Як у нас діаспора українців, то тут полонія поляків. І не дивно, що тут дуже багато польських продуктів, і так само не дивно, що вони відкрили польські магазини, бо ну, дуже багато їх, і вони, звичайно, полюбляють всі купувати своє. Ну і зараз ще більше стало українців, і не дивно, що ми зараз зможемо знайти на поличках канадських магазинів ось таку олію. Я її ще минулого року побачила, йду, дивлюсь, написано олія. Думаю, what? Олія? І потім подивилася і побачила, що, по-перше, жовто-блакитна кришечка, а по-друге, написано, що це Product of Ukraine. Тож, знайте, що тут теж продається українська олія. Також ось таку гречку швидкого приготування я знайшла, і, звичайно, я її одразу купила, але мені вона не сподобалася. Воно ну, просто дуже несмачне, не знаю, хто це їсть і чому його привезли аж в Канаду. Ну і ось завезли вже дуже багато рошену. Раніше було, може, пару якихось позицій з рошену я бачила, а зараз прямо ось і печиво, і вафлі, і якісь там цукерки. Ну просто ось ще польські сливка в шоколаді. Не будемо скривати, що рошен, він завжди смачний. І, наприклад, цукерки Монблан, це мої улюблені цукерки, вони продаються в польському магазині. Ну, я купую. Я іноді таке купую. Ми не часто купуємо солодке, бо наш маленький син, він солодкоїжка, і він просто не може, якщо вдома щось є солодке, він поки його все не виїсть, він не заспокоїться. Ну і тому приходиться купляти рідко, щоб просто іноді можна було з'їсти, а не об'їдатися ним постійно. Ну, а ціни на ці шоколадки, на це печиво, ну, вони дуже малі, просто два сімдесят п'ять шоколадка. Ну, просто треба брати, тому що якість і ціна заставляють мене це купити. Пшоно і гречка також є на прилавках деяких магазинів тут в Канаді, але я завжди дивлюся, хто виробник. Тут побачила, що це Молдова, тому що іноді можна нарватися на рашку, а я таке не купляю. Тут ще, до речі, є така фірма, марка, як Закусон. Я раніше думала, що це російська, а потім дізналася, що це канадська, але в нашій українській групі я прочитала, що вони проросійські, тому таке теж я не купую. Так, ось ще такі цукерочки рошеновські є в пакетиках. Спочатку я подумала, що вони дорожчі, ніж старські, тому що старські такі всі цукерки можна купити на вагу, і вони всі коштують однаково два шістдесят долари за сто грам.
Побачила пряники, подумала, що це наші, а потім взяла ближче пряники душевні. До свидання, давай, до свидання, не нужны нам такі пряники. А оце печиво до кави, хто пам'ятає таке печиво? Боже, я раніше його любила. І я його, звичайно, взяла і спробую сьогодні з чайком і з маслом. А, смак дитинства! Хоча якого дитинства? В моєму дитинстві цього печива не було. Це було вже в дитинстві моїх дітей. Ще тут є багато арабських сладощів, солодощів, ось така пахлава. Не знаю, смачна вона чи ні, сім доларів вона коштує. Мені здається, вона має бути смачною. Халва дура, наприклад. Ось, я, до речі, її брала з сезаму. Непогана, але дуже жирна халва. Все ж таки хотілося б спробувати оті халви, знаєте, з України. Ось таке печиво з, з фініками я брала. До речі, непогане, смачне. Ще ми купляємо тут цукор, отакий коричневий, його тут багато і надовго його вистачає. І коштує він щось там десять, ось зараз покажу, одинадцять доларів, а білий тринадцять доларів. І також ось ще одна гречка, добра гречка, чотири долара. Нормальна ціна для гречки. Ще ось знову насіння побачила за чотири долари. Бачите, не тільки українці люблять сімки полускати, хоча я теж давно вже їх не лускала. Так, ще я знайшла для себе тут кукурузу. Авдій дуже любить таку кукурузу. Я її іноді варю, іноді в мікрохвильовці розігріваю з маслом і сіллю. І вона дуже смачна, навіть в ланчбокс йому в школу кладу. Тож така кукурузка тут теж є. Ну, багато, звичайно, всяких заморожених. Оце мені, наприклад, не зрозуміло. Хтось мені поясніть, навіщо продають заморожений хліб. Це щось якийсь, може, особливий хліб, там без глютену, і він має зберігатися в холодильнику, чи що. Ну, звичайно, тут написано, що це без глютену, але не роз-, не зрозуміло, навіщо заморожений і хто купує заморожений хліб, якщо можна купити свіжий і його завжди багато. Е, також великий вибір вареників. Тут вони люблять вареники з картоплею і з сиром, або з картоплею і з беконом. Ну і, звичайно ж, пельмені. Я тут беру ці ось українські пельмені або пельмені з куркою. Також я знайшла ось такі млинці, налисники вічі.
І я їх теж беру. Ви знаєте, раніше я сама завжди пекла, а зараз, зараз вже вирішила облегчити собі життя. І зранку, наприклад, мені не треба вставати раніше, щоб наколотити тісто, напекти млинців. Я просто достаю з морозилки млинці, кладу в мікрохвилівку, розігріваю їх за дві секунди і додаю туди якийсь шоколад або якусь ще начинку, і все, і сніданок готовий. Тим паче там звичайний склад, все так же само, як роблю я, нічого зайвого. Це я ще знайшла якийсь дивний рамен. Взагалі, стільки заморожених напівготової або готової їжі я не бачила ще ніде, тільки ось тут в Канаді. Тут просто цілі огроменні ряди, і там можна ходити і вибирати собі на будь-який смак. Китайські, українські, індійські, арабські і ще всякі філіппінські, які тут тільки, чого тут тільки немає, я вам кажу. Якийсь заморожений оселедець в якомусь маринаді, навіть страшно уявити, що це таке і як воно потім пахне. І якісь квашені мариновані яйця. І ось, до речі, оцей оселедець, я його зняла і не подумала про те, що він може бути нормальний без уксусу. Треба буде його купити, спробувати, може він е, того вартує. А тут ось, наприклад, бананові заморожені листя. Будь ласка, якщо вам треба, приходьте у Freshko, тут це є. А ще я знайшла ось такі маленькі кальмарчики, прям з отими такими штучками, щупальцями. Е, не знаю, що з них зготувати, може у вас є ідеї, напишіть, сім доларів всього-навсього. А ще я давно бачила ось такі якісь дивні штучки, такі е, індійські десерт чи що, і хотіла його спробувати. І <laughs> вже така собі подумала, зараз я щось виберу, куплю і потім спробую на камеру вам розповім. Але щось я довго дуже вибирала, так і не знайшла. Я не знаю, що мене зупиняє, але мені чомусь одразу згадуються оці ролики, де індуси роблять якусь їжу, товчуть її грязними ногами, і взагалі оця вся їхня кухня, яка визиває в мене тільки одне бажання <laughs> більше ніколи цього не бачити і ніколи в житті там не побувати. Ну, але ось так в магазинах воно виглядає, і мені здається, що воно має бути нормальним. Якесь листя, солене і гостре листя. Ні, це таке я не хочу, дякую.
Так, ось я знайшла щось цікаве.
Так.
Мені здається, це може бути щось, це щось таке солодке, смачне. Зараз я щось виберу і куплю, і спробую. Я не знаю, що. Якесь печиво, щось ось помаранчеве. Тут ще ось наверху щось є. Так. Цікаво, що це таке? Може, це сир якийсь? Сир? Я не знаю. Так, воно стоїть там, де сири. Так, це якийсь сир. То це треба спробувати.
Рагула. Оце ось максимально дивне. Коштує воно сім доларів. Давайте візьмемо це. І може ось таке. Боже, що це таке?
Виявилося, що це якісь солодощі, і їхній склад мені не сподобався. Там взагалі щось цукор, пальмова олія, щось таке незрозуміле. Знайшла щось подібне ось в упаковках, треба було зігріти в мікрохвильовці, але я так і не наважилася взяти, не знаю, скажіть, брати чи ні. Можу щось цікаве таке дуже знайти, спробувати і вам потім розповісти. Напишіть в коментарях, чи цікаво це буде. До речі, оця штука дуже смачна, це таке листове тісто, і воно там робиться з солоною, з солодкою начинкою, дуже смачне. А також ось можна купити такі а-ля драники. Я їх купувала, можна смажити на пательні, можна ставити в тостер. Дуже такі доволі непогані з сметанкою. І не треба на тертушки ото все терти і драти собі руки. Ну, в общем, вирішила я замість отих всіх індуських, індійських десертів взяти звичайні мочі. Я вже їх брала, брала таке асорті, морозиво всередині, зверху це рисове тісто. Я ні разу не пробувала такі мочі, як ото в Україні дівчата куштують з такою сирною начинкою, чи що там, не знаю. Але ці мочі мені сподобалися, таке морозивко цікавеньке. Також ось тут такі різні десертики можна вибрати, доволі такі непогані. Я раніше не звертала на них увагу. Навіть крем-брюле, тірамісу і різні тортики такі. Доволі багато всього цікавенького. Ось дивіться, наприклад, ось такий десерт. Мені здається, він має бути смачний. Панкейк тірамісу. І там прям так, о, так прям апетитненько це все виглядає. Ну і потім купила ще ось таке відро морозива за шість доларів. Я, звичайно, беру інше морозиво, але цього разу вирішила взяти і те відро, і ось отаке. Я отаке завжди беру морозивко, воно зазвичай коштує вісім-дев'ять доларів. Тут ось трошки дешевше щось воно, чи це знижка якась. І мені подобається шоколадне з шоколадними крупинками. Також я люблю вишню з шоколадом. Ну, ось такий невеличкий влог в мене вийшов. Це я вже їхала додому і вирішила зняти вам захід сонця. Просто подивіться, яке небо. Зараз його буде ще видніше. Дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях, чи було вам цікаво, що найбільше вам сподобалося, чи знімати мені ще подібні відео, тому що в нас реально дуже багато різних магазинів з різними кухнями. Ми навіть знайшли африканський магазин. А африканський магазин, знаєте, вам це не польський, а український. Там і жуки, і черв'яки, і всякі непонятні, незрозумілі речі. Тому дякую вам за перегляд, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, буду знімати більше. І всього вам найкращого.